Доброго вечора, друзі. На огляді Yamaha NMAX 125, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні NMAX на LED-оптиці 2000, здається, 15 року випуску. От, красивий в матовому такому сіро-зеленому кольорі з невеличким пробігом, щойно привезений з Японії, скажімо так, днів 5-10 як з Японії, ну, дійсно в прекрасному, чудовому стані. Як завжди, побігли по порядку. Звичайний багажник, до речі, на NMAX є звичайна дуга і є окремо багажник під кофр. Той окремий багажник окремо коштує грошей, там в районі $100, так що по потребі. Буває потрібно комусь під кофр, буває не потрібно. Один оригінальний ключ. Побігли з самого цікавого. 15 тисяч пробігу з системою ABS NMAX. В прекрасному стані по кнопках, по ручках. Все чудово. Рідне сидіння заводське. Під сидінням пара оригінальних зеркал. Так, рік випуску у нас 15-й, 12 місяць. Ну, коротше кажучи, майже 16 рік. Тобто доволі свіжий апарат. Так, глянемо бак. По бакові нічого не показує. Бак чистенький, без питань. Питань по бакові, як то кажуть, немає. Так, задня гума. Задня гума без перебільшення нова, абсолютно нова. Стоїть Dunlop Scoot Smart. Якісна їхня гума. В ідеальному стані, просто новенька. В прекрасному стані гальмівний диск. От на 15 тисяч якраз колодки. Коротше кажучи, все гарно, все красиво. Так, стан варіатора, як завжди, кому цікаво, в кінці цього відео дивіться. Ножки для пасажира. От, по пластику тут, в принципі, все гарненько, все чистенько, буквально ось одна крапочка. І то крапочка, друзі, від хімії його помив. І будьте обережні, коли миєте пластик, не завжди заливайте цією хімією на мийках, тому що з'являються такі крапочки, потім приходиться полірувати і не всі ці крапки злазять, тобто обережно і залишайте ненадовго, якщо вже миєте нею. Так, є бокова підножечка, яка відключає оберти двигуна. В загальному прекрасний стан, вважаю, NMAX, просто ідеальний. Також, кому потрібна 125-ка, в мене ще є в чорному кольорі з кріпленням під кофр, з величезним вітровим склом. Також є 155 NMAX, так що звертайтеся. LED-оптика в нас. От тут на крилі, бачите, невеличкі подряпини є, передня гума також практично нова.
По диску, як ви бачите, просто новий. Колеса в рідній фарбі, залишилась гідравлічна вилка, нічого не тече, все красиво, все шикарно. Стан скутера практично ідеальний. Так, що там ще є? По правій стороні трошечки полірував, оце, що я вам говорив за хімією, вона трошечки більше блистить. Так гарненько, он чуть-чуть підтерте місце, ну дуже і дуже гарний стан у NMAX, друзі. Так що багато показувати немає чого. Гарненька, свіжа, якісна техніка. Один із самих зручних скутерів для мене, для людей з високим зростом. На японському акумуляторі, до речі, акумулятор не знімався, все рідне. Гарно, тихо працює. Зауважень по роботі двигунчика 0. Все супер. Габаритні лампочки, ближнє світло так горить, а дальнє отак горить. Ну, гарно, дуже гарна оптика, гарне світло. Поворотнички. Ближній, дальній світло і поворотничок. На приборній панелі вся інформація, в принципі, є, вся доступна. Красивий NMAX, друзі, що тут скажеш? І стан просто, як то кажуть, вогонь. Так що, кому до вподоби, телефонуйте. Зовсім не часто бувають в такому стані, з таким невеличким пробігом, не прогавте. Ну і кому цікаво, як завжди, тест-драйв зробимо. В опису під відео буде посилання на нього. Дивіться, кому цікаво. Підписуйтесь на YouTube, будуть ще цікаві, цікавезні пропозиції. Не забувайте за Telegram, там де є актуальний асортимент на сьогоднішній день. Всім гарних, вдалих покупок. Так, ну привіт, друзі. NMAX 125 з пробігом 15 тисяч кілометрів. Дивіться, в якому стані ремінь. Практично новий ремінь без жодних зауважень. Тарілка з направляючими.
Передня тарілка варіатора, також, як ви бачите, в ідеальному стані. Передній варіатор 2 ДП, також як новий. Ну, 15 тисяч, друзі, як ви розумієте, це нова техніка без ніяких перебільшень. Ролики аналогічно. Всі новесенькі, ніде, ні на кому зноса немає. Ну, от щеплення вам на задній варіатор. І от самий задній варіатор, як ви бачите, колодочки щеплення в прекрасному стані, без жодних зауважень. Взагалі по розхідничках і технічно новий апарат.